Почнемо з індексації зарплати, а точніше з того, як ми будемо їх розраховувати, її розраховувати в двадцять п'ятому році. Закон про держбюджет на двадцять п'ятий рік встановив, що обчислення індексу споживчих цін для індексації треба проводити наростаючим підсумком, починаючи з січня двадцять п'ятого року. Ось тут і починається найцікавіше. У законі зазначено, що січень двадцять п'ятого року приймаємо за сто, іншими словами, з чистого аркуша. Тобто сума індексації, яку ми нарахували в грудні двадцять четвертого року, згорає. А тепер питання на мільйон. Е, який же місяць базовий? Бо саме від нього ми будемо відштовхуватися, е, обчислюючи коефіцієнт індексації. І тут не все так однозначно, як хотілося б. На перший погляд здається, що базовим місяцем для індексації зарплати має бути грудень двадцять четвертого року. Адже перша частина речення говорить, що обчислення індексів проводиться з січня двадцять п'ятого року. З іншого боку, базовим місяцем для індексації можна вважати січень двадцять п'ятого року, оскільки в другій частині норми сказано, що значення індексу споживчих цін саме в січні двадцять п'ятого року приймається за одиницю або сто відсотків. Виникає питання, а чи не помилилися там? Тож, щоб не гадати на кавовій гущі, ми звернулися з роз'ясненням до Мінсоцполітики. І що цікаво, вони підтвердили, що саме січень двадцять п'ятого року стає базовим для всіх працівників. Тому обчислення індексу споживчих цін починаємо з чистого листа з лютого двадцять п'ятого року, а не з січня. При цьому сума індексації, накопичена в грудні двадцять четвертого, згорає. Січень двадцять п'ятого стає точкою відліку для всіх, незалежно від того, коли було підвищення окладу. Тобто це є відмінність в порівнянні з майже аналогічною ситуацією з перезавантаженням індексації в минулому році. Тоді базовим був грудень двадцять третього року, зараз базовий січень двадцять п'ятого року. Добре, а коли саме виникне право на індексацію? Тут все, звісно, залежить від інфляції. Право на індексацію виникає, коли індекс цін наростаючим підсумком перевищить сто три відсотки. В наших умовах навіть за високої інфляції це може статися лише в квітні двадцять п'ятого року, ніяк не раніше. Якщо ж інфляція буде невисокою, то право на індексацію може виникнути значно пізніше. Усе залежить від того, в якому саме місяці величина індексу цін наростаючим підсумком перевищить сто три відсотки. Тому нам залишається слідкувати за показниками інфляції.